Мій день починається о 9-й ранку робочий. На пошту нам приходять замовлення. На усні послідовні та синхронні переклади та на письмові переклади. Обсяги усних перекладів можуть бути досить різними. Найбільший синхронний переклад, який я виконувала, це був, був за 3 години, три з гаком. Письмові переклади, максимальний обсяг, який я виконую, це приблизно 20 тисяч знаків в день. Я пишаюся, що я працюю в такому надзвичайному, в найбільшому одному з найбільших банків України, тому що кожен мій переклад означає відповідальність величезну. І я дуже рада, що можу виконувати для свого роботодавця, для свого банка по всі ці переклади, які я виконую. Зазвичай перекладач це така професія, під час якої ти завжди Тіні, тебе ніхто не бачить, і але твоя робота дуже важлива. Звичайно, є понаднормові дні, коли замовлення термінове, і треба його завершити швидко. Якісно я працюю віддалено, працюю з дому. Я могла би їздити на роботу і працювати із офісу. Така робота надає мені певні переваги. Я не витрачаю час на дорогу. У мене є своє комфортне, обладнане мною робоче місце. Мені потрібен тільки комп'ютер, в даному випадку ноутбук, за допомогою яких, якого я працюю, і фактично все і інтернет-зв'язок. Більше нічого мені не потрібно, і мій ще скрінрідер це програма, яка щитує мені все з екрану, за допомогою якої я працюю. Все. більше мені ніяких особливих умов не потрібно, тому я можу працювати як в офісі, так і вдома. Але вдома це набагато простіше і комфортніше. Робота дає мені надзвичайно багато можливостей, відкриває переді мною дає мені фінансову незалежність, соціалізацію. Відкриває розширює мій кругозір і також надзвичайно збільшує мій досвід як робочий, так і соціальний. Тому я дуже щаслива, що в мене є ця робота і дуже вдячна моєму керівнику, що вона прийняла мене і надала мені цей надзвичайно важливий для мене шанс. У мене дуже класна команда, в мене в команді 5 чоловік, це дуже комунікабельні класні люди, де я їх сама собі підбирала, допомагали і кадри, звичайно. Всі ми однаково дивимося на роботу у банку, це те, щоб клієнти були задоволені. Ми не тільки робимо там плани відділення, так скажу, але й кайфуємо від своєї роботи. Як я стала керівником відділення, коли прийшла в банк, я розуміла, що я не там хочу там, якусь... Звичайно, посаду, що я маю якось розвиватись, кар'єрно рости. Я до цього йшла. Я виконувала всі задачі, які були поставлені банком переді мною. Я інвалідом стала вже під час роботи у Приватбанку. Насправді мене не дуже підтримали у банку, мені допомогли. Е, мені банк з фонду банку оплатив більшу частину мого лікування, коли зі мною сталася біда. Я трохи переживала, як буде далі, чи приймуть мене. Я вже була керівником відділення, чи приймуть мене назад на ту саму посаду, але я не відчула різниці зовсім до хвороби і після хвороби. Я набагато швидше втомлююсь. Мені важче працювати у динаміці, мені потрібні лікарняні, тому що я раз у п'ять місяців маю проходити діагностику, я отримую препарати, після яких дуже важко працювати. Моє керівництво до цього нормально ставиться, я отримую лікарняні, і нормально ставиться те, що я там відсутня певний час на роботі. Я не хочу щоб до мене особливо ставились і якось там мене всі жаліли і звертали на це увагу. Ні, я цього не хочу. Наприклад, навпаки, ніхто на це не звертає уваги, ніхто не концентрує на цьому увагу, і мені це подобається, що ніхто мені про це не нагадує. Хоча всі знають. Якби в мене було декілька претендентів на роботу, так як я приймаю співбесіду, приймаючи на своє відділення співробітників. І хтось претендентів був з якимись такими особливостями, як у мене, я б на це не звернула увагу. Для мене було б головне, щоб вони розглядали ті самі цілі банку, які я розглядаю, і банк ставить перед нами. Станом на сьогодні у нас працює 664 працівника з інвалідністю, що становить майже 4%. Завдяки ковіду і, на жаль, завдяки війні, яка триває зараз в Україні, ми дійсно змінили наші формати роботи, графіки роботи. І люди абсолютно е можуть працювати абсолютно в будь-яких умовах з дому, в офісі, на маршруті. Зараз у нас започаткована програма рівні можливості для всіх яка передбачає оце поширення культури інклюзивності серед всього персоналу банку, бо це є дуже критичним, серед лінійних керівників, серед простих людей. Крім того, у нас в цьому році буде ще одна програма підтримки ветеранів. І ці програми десь в якійсь частині перетинаються, оскільки ми розуміємо, що повернеться багато людей, які будуть мати інвалідність. Тому для цього в нас було дуже багато зроблено і в самій процедурі підбору персоналу. Ми ввели деякі технічні там вдосконалення. Ми зараз вимагаємо від керівників, щоб вони навіть у нашій заявці на підбір офіційно признавали, що вони готові брати людей з інвалідністю. Якщо не готові, то пояснювали, чому самі. Ми призначили відповідальний персонал, який буде допомагати цим людям. З адаптацією, якщо це нова людина, або з перепрофілюванням, якщо це зміна посади, крім того, ми започаткували таку програму стійкість, коли призначили спеціальних, ну скажімо, таких амбасадорів інклюзивності, яких ми навчаємо, яким ми допомагаємо. Ну, зрозуміти цю проблему глибше і перенести всі ці питання у більш широке коло це це направлено для того, щоб можна було згенерувати потік людей з інвалідністю, яких ми могли працювати згільно до їх можливостей і відповідно до наших потреб.